Літак малазійських авіаліній MH17 вилетів з аеропорту Амстердаму 10:14 в напрямку Куала-Лумпур в липні 2014 року. На борту було 298 пасажирів, з яких 80 – це діти. Найменшому було 8 місяців. В районі 13:00-13:15 літак зайшов в повітряний простір України. Політ проходив штатно на крейсерній висоті 10 058 метрів. Маршрут польоту затверджено українською авіадиспетчерською службою. Політ проходив на достатній висоті, куди не діставали ППО сепаратистів, які вони офіційно використовували. О 13:19 літак зв'язався з Дніпром в районі Донецька. Після цього зв'язку не було. Ракета БУК ТЛР-322 була запущена з території так званої Донецької ЛНР проросійськими угрупуваннями. Вибух о 13:20 припався біля кабіни, а ударна хвиля моментально вбила екіпаж. Літак розвалився в повітрі, а уламки упали в районі села Грабове Донецької області на підконтрольній сепаратистам території. Ракета БУК була доставлена з Росії, тому сепаратисти змогли збити літак, не дивлячись на висоту його польоту. Одразу після збиття Стрелков Гіркін заявив, що збили український військовий транспортний літак, а коли виявилося, що це пасажирський, то відхрестилися від збиття. Всі 298 пасажирів, включно з 80 дітьми, були мертвими. Гаазький суд 2022 року визнав винними Гіркіна, Дубинського і Пулатова. Пам'ятаємо і не пробачимо.